Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ви більше схиляєтеся до думки, що Путін налаштований на затяжну і тривалу війну.
Давайте от не персоніфікувати цю війну, тому що це війна не тільки, що Путін налаштований, а Путін налаштований, та і його народ на це так само налаштований. Розумієте? Тобто це скоріше так, що російський народ, можливо, в глибині душі латентно не дуже любить український народ або ненавидить. Частина з них готова за це вмирати, якась менша частина, можливо, за це не готова вмирати, але от таке загальне ставлення до України, як до того, що треба їх якось провчити, якщо для цього треба там розгромити половину українських міст, то вони це будуть робити.
А за якими ознаками, Антоне, ви бачите, що росіяни теж націлені на затяжну війну?
І це будуть робити не...
Це ж, в принципі, і має певні наслідки, ну, ця війна і для їхнього і холодильника, зокрема, і бюджету. Чи це там так не працює в Росії?
Я думаю, що це для них дуже принципова справа, і от саме так воно працювати не буде. Тобто, якщо подивитися, наприклад, ну, як дещо змінили свою парадигму того, як вони показують новини, то росіяни дійсно от в останні місяці вони починають більше говорити про, знаєте, про проблеми на війні. По-перше, наприклад, вперше вони починають говорити про полонених, що вони їх починають повертати. Раніше оця тема полонених або тема російських втрат, ну це була собі, знаєте, така собі тема інкогніта. Тобто всі чудово розуміли, що в Росії у росіян є полонені, що вони багато своїх людей втратили, але вони про це не говорили. І зараз вже по Першому каналу починаються такі, знаєте, плаксиві репортажі про те, як вони повертають полонених, як вони там, от був такий солдат і загинув, і вони починають там прямо цілий великий репортаж з цього робити. От вже починають готувати такого звичайного росіянина до того, що, ну так, українська армія виявилася дещо сильнішою, ніж ми думали, за 3 дні не вдалося взяти Київ. Ну що ж, тоді давайте дещо поговоримо там про втрати, давайте, може, поговоримо дещо там про тяготи на фронті, але все одно на фронт вони йти будуть. Розумієте, вони вже там починають навіть дещо підготовлювати до цього економіку, вже починаються такі репортажі про якісь там, що якийсь там задрипаний завод в російських околицях починає виробляти для армії якісь там, ну, маленькі свої безпілотники, вони починають так само дещо, ну, форсити волонтерський рух, починають розказувати про те, що треба збирати для армії, там якісь бабушки десь щось шиють, якісь там піонери десь щось збирають. Тобто вже от починається, знаєте, така підготовка звичайного росіянина до того, що це буде тривати довго, ну така собі, знаєте, маленька, може, третя вітчизняна війна, скажімо так. От таке вже починається у них у ЗМІ. І знову ж таки ми бачимо, що, ну, давайте чесно скажемо, проти цієї війни росіяни на вулицю не виходять. Значить, в принципі, вони за цю війну. Можливо, їм дещо не подобається, як вона там триває, що вони не взяли Київ, що у них дійсно там є якісь втрати і їм палять техніку. Їм це може, звичайно, не подобатися, але виходити проти цього вони не будуть.
Тому що вони, в принципі, за те, щоб воювати з Україною. Я думаю, що нам так само треба це зрозуміти. Тобто жодна там кількість спалених російських ракет, знищених росіян на фронті, вона не буде особливо стримувати росіян. Тому що ну, от хочуть вони з Україною повоювати. І поки вони не втратять там певну кількість солдатів, всю техніку, грубо кажучи, вони цю війну не завершать. Тому що зараз такого політичного рішення ми точно не бачимо. Війна ще триватиме.
Да, мы будем называть нового командующего специальной военной операции Сергея Владимировича Суровикина генералом Армагеддон. Сергей Владимирович, стреляйте, не останавливайтесь каждый божий день, чтобы зенки повылезали просто. Мы так долго этого ждали. 7 месяцев ожидания, когда, наконец, Россия начнет воевать настоящим образом. А иначе ничем невозможно было объяснить 30 лет, там, немаленький военный бюджет, десятилетия непрерывных реформ, Парк Победы, танковые биатлоны. Мы налоги на что платили? Единственное, на какую статью расходов русский человек с легким сердцем отдаст заработанную копейку, это на войну, это на армию, ни на что больше. Мы понимаем, что если отдать на все остальное, скорее всего, половину украдут. Но на войну нам не жалко.
Ну, ситуация очень тяжелая. Я думаю, что это сейчас ключевое место, где враг пытается прорвать нашу оборону, прорывается группами постоянно и днем, и ночью. То есть и сам Бахмут, по-моему, забрасывает всем, чем можно, и ракетными системами залпового огня, и артиллерией, и минометами, чем угодно. То есть Бахмут на самом деле местами горит, местами разрушен. Он уже очень похож на Мариуполь в свои последние дни. Восстанавливать придется, наверное, заново все. И враг здесь концентрировал, по-моему, тоже все, что можно. Сюда перебросили из Херсона войска и откуда могли. Здесь много и мобилизованных россиян, и вагнеровцы, и штурмовики, и десант из Херсона сюда перебросили. То есть, наверное, в Бахмуте во многом решится история, ну, на ближайшие несколько месяцев, как будет выглядеть война. И мне кажется, даже дело не в том, за кем будет, а за кем останется Бахмут, а в том, кто и что здесь оставит. И я надеюсь и думаю, что российская армия здесь свернет себе шею, и после битвы за Бахмут, вот этой растянутой во времени, в российской армии будет ситуация опять такая, что не хватает ни людей, ни техники, и придется объявлять новую мобилизацию, судя по тому, как они ложат здесь личный состав.
А вони далі йдуть такими шеренгами один за одним, незважаючи на те, що їх розстрілюють, незважаючи на те, що втрачають своїх побратимів, а все одно йдуть в бій.
Ну, я бы по отношению к русским, которые используют заградотряды, мобилизацию, не употреблял бы слово «побратимы», у них, наверное, такого нет в голове. Сейчас немножко по-другому, они пробуют прорываться группами со всех сторон, заходить с флангов, заходить с севера, заходить с юга, в лоб тоже, но уже не шеренгами, а группы, ну вот условно, от 10 до 30 человек.
І тобто це складніше тепер для. Тобто вони трошки теж вчаться, умовно кажучи, це тактика, яка.
Да, они копируют нашу тактику, то, что мы делали весной на Киевщине, то, что мы делали в Лисичанске весной, в начале лета. Они учатся, на самом деле, теряют людей, теряют технику, но постепенно они учатся. Война, искусство выживать, достигать каких-то своих целей, сохранив жизнь. И они копируют действия украинской армии, то есть обучаются у нас.
Операция по демилитаризации и денацификации Украины идет полным ходом.
Ну, по-перше, журнал «Економіст» – це журнал для світових економічних еліт і для людей, які займаються економічним управлінням майже всіх країн. Тому це дуже поважне видання, і це інтерв'ю – це досить серйозний текст, який спрямований перш за все для читачів, які вміють глибоко думати і глибоко аналізувати процеси, які відбуваються в геоекономіці, а не лише в регіональній політиці чи в якійсь тій чи іншій країні. Тому це інтерв'ю, воно має з одного боку і застережний характер, і розповідає про певні ризики, які існують для всього світу. В тому числі одним з таких ризиків є вірогідний наступ Росії у січні-лютому майбутнього року. Про такий наступ, ми говорили ще там 2-3 місяці назад. Чому цей наступ може бути? Тому що у Путіна дуже обмежений коридор можливостей. І організація такого наступу – це його якби останній шанс виправдатись перед власною країною, чому він завів її в те місце, де вона зараз знаходиться. І останній шанс зробити такий останній бой, зробити свій, власне, він свій вибір між життям і смертю зробив, життя він залишив собі, а смерть своїм мобілізантам. І за рахунок їх життів буде продовжувати своє існування. Такий його план. І, звісно, оскільки такий коридор у нього досить обмежений, то він буде намагатись це робити. Наскільки йому це дадуть зробити його ж власні еліти і економічні еліти світу, це вже, так би мовити, вторинне питання.
І Залужний досить справедливо і досить умісно, і вчасно, як сказав, повідомив весь світ про те, що Путін готує саме такий розвиток подій. І ми це бачимо, власне, по тому, що в Білорусі відбувається, по суті, підготовка плацдарму для такого наступу. То Путін, очевидно, що буде мобілізовувати ще більшу кількість персоналу після свят новорічних. Ну і далі буде розвивати ситуацію. Тому таке інтерв'ю Залужного The Економісту саме це показує те, що от, друзі, у нас є такі ризики, і це ризики не лише для України, це ризики для всього світу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.